Раночку, ластівочки і соколики, чарівної кави вам з відьмою Ядвігою. У мене такі карти чарівні. Зараз я подивлюся цей тиждень. Зараз давайте каву, глоточок. Смачна кава без цукру, именно з цукерками. І ви поменше цукру їжте. Давайте дивимося. Так, на сьогодні, ну, цей тиждень будемо зараз дивитися. Дві карти. Карти нові ще. Так. Сьогодні якийсь такий намічається не дуже благоприятна, да, не будемо казати весь день, неблагоприятна зустріч або поступок від короля. Ну, давайте. Такий собі, знаєте, він ні до чого серйозного не приведе, але все одно якась така неприємний такий осадок, така неприємність в душі останеться. Именно від короля, так що будьте уважні. Що це за король? Вчора теж вам гадала. І теж так випадало. Зараз ще раз будемо дивитися. Далі. Що ж він? Ну, сьогодні, ну, цього ж ніде не дінеся, бачите? Ну, хай він так, бачите, луна світе, значить, підбріхує цей король, не дуже чесний, не дуже справедливий. Він то сам по собі класний король, але аби не ця карта. Так що не дуже довіряйте. От завтра вже ви починаєте дивитися, як далі діять вам. Ну, у вас все вийде, бо ця карта гарна. Це карта жезлів, вона завжди дає вам змогу діяти і продвигатися вперед. Давайте завтра стартуйте. Не сьогодні, а завтра вже ось-ось новорічні у нас свята. Це ж на цей тиждень. А, ні, ну ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ще. Ну, от-от, да? Дивимося далі. Що у нас далі? Ну, ух ти! Зараз. Ну що, красунечки? Ви гроші заробляєте тяжеленько, накаплюйте. Ну, буде хтось такий хотіть, що їх забрати, видурить, підкрадається хтось, бачите? Підкрадається, щоб видурить. Візьміть, поробіть діагностики зараз в лікарів, пройдіться по лікарям яким, щоб, знаєте, Новий рік зустрічать із спокійною душою. Отак. Гроші заробляєте, молодці, бачите, як вам тяжкенько, але ж все одно на цій неділі у вас гроші будуть поступлення. Тут попереджає те, що побіжіть, аналізи поздавайте, поки є час. До лікаря, до якого плановий, може, лікар, який вас треба піти до лікаря. Оце якраз ця карта, бо Щоб потім не труситися і не боятися, бо це карта, коли боїться людина. Ви краще зробіть, щоб не боятися, і тоді ви предупредите всі негаразди. Так, далі дивимося. Ох, як гарно! Вівторок, середа, четвер починають уже здійсняться декого мрії. Може хто? Коханий приїде з фронту, або синочок, або чоловік, або коханий, або друг, або, наприклад, тут не з того, не з цього вам предложать роботу якусь довгождану. Ну, щаслива зірка. Зірка завжди падає, коли збувається те, що ви дуже мріяли. Ця карта гарна. І оці всі попередні, оці, що ви боялися, що ой-ой, може воно не зробиться. Все зробиться. Всьому свій час. Ну, на вихідні я потім окремо буду дивитися. Зараз так, ну і ось ви вже будете готові святкувати новорічні свята. Зараз буду дивитися всі діагностики, кому попереді не подивилась. І ще сьогодні відправка, і завтра. Кому завтра не прийде від Нової пошти сповіщення на оберіг, пишіть мені в Телеграм. Мої ластівочки, соколики, Вайбер, WhatsApp не пишіть, я там не відповідаю. Зараз працюю в Телеграмі. Все, я вам сказала. Так що всі негаразди минають і наступає ось щаслива зірка на цьому тижні. І готові до святкування. Ну, оці всі моменти я вас предупредила. Не вірте цьому королю, бо не наносить якісь неприємності. Тут є у вас план дій і все зробиться. Не бійтеся, бо все ваше гарне здійсниться.